Сьогодні ми розглянемо одне з досить вдалих виконань продукту, орієнтованого на масовий сегмент відносно економних геймерів. Відеокарту M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti шістнадцять G Gaming O C. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. Цілком очікувано знайти цю новинку у продажу на українському ринку поки що можна лише за завищеною середньою ціною від двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто трішки більше шестисот доларів, незважаючи на рекомендовану компанією M S I вартість у п'ятсот сорок баксів. Та спочатку трішки про сам графічний процесор GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Він оперує чотирма тисячами шістсот вісьмома ядрами CUDA, ста сорока чотирма тензорними ядрами п'ятого покоління, тридцятьма шістьма R T ядрами четвертого покоління, ста сорока чотирма текстурними та сорока вісьмома растровими блоками. Хоча об'єм пам'яті та ширина шини не змінилися порівняно з попередницею у особі R T X сорок шістдесят Ti, тепер Nvidia використовує швидшу пам'ять G D D R сім. Це призвело до збільшення її пропускної здатності аж на п'ятдесят п'ять відсотків. До того ж, Nvidia підвищила тактову частоту графічного процесора майже до позначки дві з половиною тисячі мегагерц. У питанні енергоспоживання теж є невеликі зміни, тепер воно становить сто вісімдесят ват. Тут, як і в старших моделях, використовується найсучасніший інтерфейс P C I Express п'ять нуль та реалізована підтримка усіх нових технологій D L S S чотири, що дозволяє суттєво збільшити F P S завдяки штучно згенерованим та якісно оптимізованим кадрам. Цільовою роздільною здатністю для цього відеоприскорювача є Full H D з максимальною якістю графіки та активованим R T. Хоча обіцяють, що пограти вийде і в тисяча чотириста сорок пі, але з нижчими налаштуваннями. Тож перевіримо, на що можна розраховувати з варіантом прискорювача від M S I та чи достатньо двовентиляторної версії охолоджувача для збереження низьких температур і забезпечення тихої роботи. Темна коробка з барвистими елементами у стилі серії Gaming розмістила на собі зображення відеокарти, а також перелік ключових інженерних рішень, що реалізовані у цьому продукті. Комплект постачання представлений лише посібником користувача та перехідником для подачі додаткового живлення з двох восьмиконтактних роз'ємів на один дванадцять V H P W R. Компактне виконання M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti шістнадцять G Gaming O C поєднало у собі відтінки чорного та сірого кольорів.
Верхній кожух відеокарти виконано з пластику. Наявні елементи з підсвічуванням у центральній частині відеокарти накриті декоративними напівпрозорими панелями. Ще однією зоною ілюмінації є невеликий логотип, розміщений на торці відеоприскорювача. Їхні кольори та ефекти можуть бути налаштовані за допомогою програмного забезпечення M S I Center. Стилістично розділена по діагоналі алюмінієва пластина на звороті не лише запобігає вигину чи пошкодженню прискорювача, а й бере участь у відведенні тепла за рахунок розташованих під нею термопрокладок. Навпроти крайнього вентилятора присутній масивний виріз, що декорований фірмовим драконом. Додаткове живлення відеоадаптера здійснюється за допомогою трохи втопленого у корпус шістнадцятиконтактного дванадцять V H P W R, який знаходиться ближче до кута друкованої плати. Отвори для додаткової підтримки відеокарти у корпусі на цій моделі не реалізовані, проте з огляду на її вагу у сімсот сімдесят шість грамів проблем виникнути не повинно. Для підключення ж моніторів наявні один порт H D M I два один B і три DisplayPort два один B. Максимальна роздільна здатність може становити вісім ка Ultra H D. У цій моделі графічний процесор працює на динамічній частоті дві тисячі шістсот сорок сім мегагерц, яку можна збільшити до двох тисяч шістсот шістдесяти двох у M S I Center, обравши профіль Extreme Performance. Відеопам'яті G D D R сім тут аж шістнадцять гігабайт, що набрані мікросхемами від Samsung. Їхня ефективна швидкість становить двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт. Але через стодвадцятивосьмибітну шину отримуємо пропускну здатність пам'яті на рівні чотирьохсот сорока восьми гігабайт за секунду. Також зазначимо, що ця відеокарта використовує лише вісім ліній P C I Express п'ять нуль. За товщини п'ятдесят один міліметр ця відеокарта займає два з половиною слоти розширення. Натомість довжина в двісті сорок сім міліметрів робить її дуже вдалим варіантом для використання у компактних корпусах форм-фактору Mini Tower. Радіатор з мідною нікельованою основою поділений на дві частини та оснащений трьома тепловими трубками, що одночасно забезпечують охолодження джі пі ю, чипів пам'яті та ві ар ем. Для покращення повітряного потоку та зменшення турбулентності в його конструкції одночасно використовуються високі та низькі ребра, що додатково мають В-подібний виріз. Активне охолодження забезпечується двома дев'яносто п'ятиміліметровими вентиляторами Storm Force із текстурою кігтя та круговою дугою. В їхній основі знаходяться два комплекти кулькових підшипників. Під час максимального навантаження з автоматичним регулюванням швидкості обертання лопати температура джі пі ю досягала шістдесяти п'яти градусів, а стабільна частота становила дві тисячі чотириста сім мегагерц. Чипи пам'яті при цьому нагрівалися лише до шістдесяти градусів. Для забезпечення таких температур вентилятори були задіяні лише на сорок два відсотки, це трохи менше тисячі семисот обертів. Шумовий фон у такому сценарії використання був нижчим за середній рівень, що гарантувало акустично комфортне використання відеокарти.
Максимальна швидкість пропелерів у три тисячі сімсот обертів за хвилину знижує температуру графічного процесора до п'ятдесяти п'яти градусів. Чіпи пам'яті в таких умовах охолоджуються ще на десять градусів. Водночас шум від роботи системи охолодження досягає високого рівня, що ставить під сумнів доцільність використання такого режиму. У грі Cyberpunk двадцять сімдесят сім при роздільній здатності Full ейч ді з ультраналаштуваннями нагрів джі пі ю сягав шістдесяти одного градуса. Температура пам'яті залишилась на рівні шістдесяти градусів. Рівень шуму був нижче за середній, а швидкість пропелерів не перевищувала півтори тисячі обертів за хвилину. Частота графічного процесора у цій грі досягала двох тисяч сімсот шістдесяти семи мегагерц. У цьому ж проєкті, але вже у чотири ка, температура графічного процесора зросла до шістдесяти трьох градусів, а пам'яті до шістдесяти двох. Швидкість пропелерів наблизилася до тисячі шестисот обертів за хвилину, що майже не вплинуло на шумовий фон. Частота джі пі ю збільшилася до двох тисяч сімсот вісімдесяти двох мегагерц. При відсутності навантаження температура графічного процесора не перевищувала сорока дев'яти градусів, а вентилятори тимчасово зупинялися. Тож задіяна у прискорювачі система охолодження Twin Frozr десять дозволила поєднати незначне нагрівання елементів та низький рівень шуму. Цього разу ми не будемо протиставляти шістнадцятигігабайтну версію GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti попередниці R T X сорок шістдесят Ti, адже це вже зробили буквально всі, і з очевидних причин новинка демонструє вищу продуктивність. Значно цікавішим, на наш погляд, є порівняння з GeForce R T X сорок сімдесят Super. Так, карта сорокової серії на декілька тисяч гривень дорожча, але демонструє відчутну перевагу над героїнею огляду до вісімнадцяти відсотків у Full ейч ді та до двадцяти двох у чотири ка. Тож у поточних умовах це дуже серйозний конкурент для GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti, який до того ж отримав і ста дев'яносто двобітну шину пам'яті. До швидкодії GeForce R T X п'ятдесят сімдесят нашій піддослідній R T X п'ятдесят шістдесят Ti при грі із роздільною здатністю Full ейч ді бракує до двадцяти чотирьох відсотків, а у чотири ка вже близько двадцяти восьми. Radeon R X дев'яносто сімдесят випереджає героїню нашого огляду на тридцять два відсотки у роздільній здатності Full ейч ді та до тридцяти одного у чотири ка. Доволі очікувано, відеокарта у тесті FurMark споживала максимум сто вісімдесят ват. При цьому ніяких звуків зі сторони дроселів відеокарти під час усіх вищезазначених сценаріїв тестування ми не почули.
Розігнати прискорювач допомогла утиліта M S I Afterburner, де змін зазнали такі параметри. Швидкість роботи вентиляторів системи охолодження ми не чіпали та залишили на розсуд системи. У результаті номінальна частота відеокарти зросла до двох тисяч шістсот семи мегагерц і динамічна до двох тисяч вісімсот сорока семи, приріст вісім відсотків, а частота відеопам'яті збільшилась на шість відсотків. Відповідно, пропускна здатність шини відеопам'яті зросла до чотирьохсот сімдесяти трьох і шести десятих гігабайта за секунду. Після розгону при максимальному навантаженні температура джі пі ю підвищилася на чотири градуси до шістдесяти восьми. Система охолодження у такому режимі використовувала лише п'ятдесят чотири відсотки своїх можливостей, це дві тисячі сто сорок обертів на хвилину. Рівень шуму при цьому досяг середнього. Приріст швидкодії на шість відсотків завдяки розгону, хоч і не дасть можливості наздогнати ар ті екс п'ятдесят сімдесят, але зайвим точно не буде. Після оверклокінгу енергоспоживання відеоприскорювача збільшилося до двохсот шістнадцяти ват. GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti, як і свого часу її попередниця R T X сорок шістдесят Ti, виявилась досить неоднозначною картою у питанні приросту продуктивності, навіть попри наявність шістнадцяти гігабайт відеопам'яті. Так, швидкодія у десять вісімдесят пі та тисяча чотириста сорок пі досить непогана. До того ж, можна задіяти ді ел ес ес чотири із множеною генерацією кадрів, якщо отриманих показників буде недостатньо. Однак, як тільки ми згадуємо про існування карти з сорокової серії у подібній ціновій категорії, ситуація значно ускладнюється. Адже відставання від тієї ж GeForce R T X сорок сімдесят Super у новинки досить помітне, і наявні шістнадцять гігабайт відеопам'яті панацеєю не стали. Крім того, у червоних також знайдеться, що запропонувати за такі гроші. Тому на момент підготовки огляду доцільніше спочатку розглянути GeForce R T X сорок сімдесят, сорок сімдесят Super або навіть Radeon R X сім вісімсот ікс ті. Чи, як варіант, чекати зниження цін до рекомендованого рівня та купувати версію R T X п'ятдесят шістдесят Ti виключно на шістнадцять гігабайт. Проте до якості виконання M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti шістнадцять G Gaming O C у нас не виникло жодних питань. Незважаючи на відносно компактні розміри, вона виявилася дійсно тихою й холодною відеокартою з вдалим дизайном у стилі серії Gaming, який порадує користувача барвистою ілюмінацією одразу у двох зонах. До того ж, на цій моделі з коробки присутній невеликий заводський розгін. Ручний розгін відеокарти забезпечує не тільки зовсім не зайві шість відсотків швидкодії, а й зберігає загальний акустичний комфорт навіть під значним навантаженням завдяки використанню всього п'ятдесяти чотирьох відсотків можливостей системи охолодження. І все це з урахуванням того факту, що споживання самого відеоприскорювача у такому режимі використання збільшується зі стандартних ста вісімдесяти ват до двохсот шістнадцяти.
У підсумку M S I GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti шістнадцять G Gaming O C точно не розчарує помірно заощадливих геймерів, котрі грають у роздільній здатності Full H D та бажають бачити максимальну графіку. Також її варто розглянути тим, хто шукає компромісний варіант для Quad H D та готовий трохи пожертвувати налаштуваннями. Ну що, чекаємо стабілізації цін і буде хіт продажів? Давайте ваші думки у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і допомагати просуванню відео вподобайками. До зустрічі! Слава Україні!